Доброго дня, друзі! З вами компанія «Автопарк», місто Вінниця. Знаходимося по вулиці Соборна, 1. У нас новий надходження Citroen C4 Picasso 2017 року випуску з механічною коробкою передач на передньому приводі з 2-літровим дизельним двигуном. Заявлений пробіг автомобіля складає 186 тисяч кілометрів. Автомобільчик в ідеальному технічному стані, весь в рідній фарбі, в ефектному чорному кольорі. Такий автомобільчик можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за 15 490 доларів. Нагадую, автомобільчик в ідеальному технічному стані, має чудову лінзовану оптику, передні парктроники, 17 оригінальні легкосплавні диски, гума в гарному стані зимова. Автомобільчик без пошкоджень, без підкрасів, є повторювачі на зеркалах, задній ряд тонований. Маємо задні парктроники, задню камеру, один з найбільших в своєму класі містких багажників в ідеальному технічному стані. Лакофарбове покриття автомобільчика, нагадую, в ідеальному стані і не потребує вкладень взагалі. Переходимо до заднього ряду. Нас зустрічає великий текстильний диван просторий. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин. Маємо три підголівничка для пасажирів, зручні столики для подорожей, склопідйомнички, музику JBL, без нарікань. Передній ряд також дуже доглянутий, просторий. Карти в ідеальному стані, крісла без пошкоджень, без царапин, без п'ятин, дуже доглянуті. Маємо склопідйомнички, електрорегулювання дзеркал, датчики для дощу, мультируль, механічну п'ятиступеневу коробку передач, електронну приборну панель, навігацію, двозонний клімат-контроль. Нагадую, таке чудове авто можна купити у нас на філіалі в місті Вінниці за 15 490 доларів, або придбати у нас автомобільчик в лізинг або в кредит, або замовити у нас автомобіль під ключ з Америки. З вами, як завжди, були Автопарк.